Стекла характеристика на кожну дитину. Що Наші діти не можуть, просто не можуть навчатися в других закладах, бо вони не такі. В тих закладах навчаються діти другого рівня, а це єдина школа. яка може поднять наших дітей, ты нам, батькам. У меня ребенок там учится уже четвертый год в этой школе. По крайней мере, ребенок перестал больше, больше спокойнее стал, перестал нервничать, психовать перестал. Он нашел каких-то своих же друзей, он нашел какое-то общение. Ребенок научился общаться со своими сверстниками. А так он больше замыкался. Он сам себе был на уме, и до него нельзя было ни достучаться, ни разговаривать ребенка. Мы с таким трудом вырвали детей из той среды, в, которую, в которой они... Были, пребывали, дети проблемные. И получается, что сейчас мы остались один на один со своими проблемами. Мне придется вернуть ребенка в ту школу, в которой он пришел. Соответственно, он попадает в ту же среду, из которой я его вырвала. Это те же дети, которые учились вместе с ним до этого, те же компании, те же я просто я не представляю. Та же самая улица, та же самая среда обитания. Там к, э, ко мне относились плохо, учителя не обращали внимания даже. А в этой школе себя чувствую э, хорошо. Меня тут э, все понимают, у меня много друзей. А в той э, школе у меня были, э, ну меня гнобили. И а в этой школе я чувствую себя комфортно. Ну, я хочу, чтобы эту школу не закрывали, потому что она мне нравится очень. Это первая школа, которая мне понравилась. Одеської і Луганської, ну <en> і з Херсону. Саме міських роботників всім роботникам служби режима, а всього персонал після подібні. І з кожним годом ви понімаєте, і не можуть що їх становиться менше. Тому, Фахівці говорять, що якщо дитина десь рік блукала, то потрібно 3-4 роки, щоб вона стала на правильний шлях свого розвитку. А ці діти, і вони і рік, і два, і три. І кого як? І тому ті діти, які навчаються в школах, зразу їх надав направляти повертати в ті самі школи, не то що не доцільне, це. Ніякої користі не принесли. Не для дітей, не для тих шкіл, де вони будуть навчатися. В среднем где-то процентов 20-25 йдуть в места решения свободи. Но 75-80% дітей идут в полноценную нормальную жизнь. Они служат в армии, они работают даже в правоохоронних органах, они заканчивают учебные заведения и типа технікумах і даже поступает в высшее заведение. Поэтому это абсолютно неправильно. І замість проживання ми запропонуємо бакал. Е, в бонус е, цей фінансується тільки захищеними статті. Є діти із девіантною поведінкою. Це діти, які пропускали заняття, які були десь затримані під час крадіжок, і звичайно, діти окремо такої категорії сьогодні навчатися не будуть. Діти будуть навчатися в загальних школах. Це діти не хворі, не інваліди. За станом здоров'я вони можуть навчатися, і вони повинні виховуватися у суспільстві, в загальносвітній школі. 50, там є два гуртожитки по 80 чоловік. Вони пусті. Сьогодні та наляк, коли ви знаєте проблему в області, як воно, що воно, чого. В цій постанові сказано створювати на базі закладів соціальної реабілітації органів освіти, центри соціальної реабілітації для дітей, які скоїли правопорушення. 21 лютого цього року був наказ Міністерства номер 176 де сказано? Реорганізувати школи соціальної реабілітації в центри соціальної реабілітації для дітей, які скоїли правопорушення. Тобто є необхідна законодавча база для того, щоб школи не закривати. Оля, можеш мікрофон написати? да, У нас, у родителей, учеников возникло такое мнение, такое предположение, что закрытие школы может быть связано с тем, что кто-то претендует на землю, потому что школа расположена на отдельном полуострове. И земля прекрасный кусок земли, который может быть лакомым. для кого-то. Это живописное место, там э, масса возможностей для людей с большими деньгами.